Від самого початку, коли почалася війна в нашій країні, 24 лютого 2022 року, буквально через декілька днів після зібрання, підійшов до мене Петро Момонт і запропонував відкрити фонд милосердя. І все почалося. Почали їхати біженці з різних куточків нашої країни. Так сталося, що нам потрібен був транспорт для того, щоб возити цих людей до кордону. І ми придбали цей транспорт. Пізніше ми почали вести гуманітарну допомогу для тих людей, які залишилися на Сході.
Наша церква, церква Преображення, вона не стала осторонь тих всіх подій, які трапились в Україні. Наша церква приймала біженців. Зокрема, в цьому підвалі ми організовували спальні місця. В загальному за період війни, коли приїжджали біженці, ми прийняли 135 людей. Ми когось відвозили на кордон, хто просився, хтось хотів просто залишитись в Луцьку. Ми таких теж поселяли, шукали їм місця, квартири чи домівки. І Бог так використовував нашу церкву.
Коли до нас почали приїжджати люди, в приміщенні знизу в домі молитви облаштували бомбосховище. Наші брати мішками з піском закрили вікна. Ми облаштували матраси, ковдри, щоб приймати людей на ночівлю. Ми людей кормили, давали їм ночліг, вони могли помитися, нагрітися, і зранку брати відвозили їх до кордону.
Ми почали готувати і відправляти для тих людей, які сидять в підвалах без води, без їжі. Ми почали готувати і готову їжу, і передавати консервацію.
Наші брати їздили на Бучу, роздавати людям їсти, допомогу. Ми всі згуртувалися, і кожен, хто що міг, тим допомагав. Хто ніс закрутки, якусь консервацію, хто міг, крупи купляв, м'ясо поставляли до нас, і ми вирішили закривати тушонки. Ми будемо до кінця проявляти любов до людей, старатися допомагати і своїми вчинками приводити людей до Христа.
Спільно з нашою церквою Преображення, спільно з братями-баптистами нашого села. Одного разу ми согласилися і вирішили завести допомогу. Не було коштів, були продукти. Але один брат, він каже, в мене є кошти. І таким чином ми почали їздити на схід, багато продуктів завезли.
Близько 150 тонн ми вже розвезли продуктів, де ми свідчимо людям про Бога, про Його милість, про Його велич.
Якось одного разу влітку з'явилася така можливість взяти продукти харчування. На протязі тижня, поки ми оформляли цю заявку, ми подумали, треба взяти більше, і замість двох взяли 20 тонн продуктів. І це був виклик, це був крок віри, нашої віри, чи зможемо ми це зробити. І з молитвою ми взяли 20 тонн продуктів і завезли їх на схід в Миколаївську область. Потім була ще одна партія 20 тонн, потім ще 20 тонн, потім ще 20 тонн і потім знову 20 тонн. Дуже радий, що ми, баптисти, зробили це разом з вами, п'ятидесятниками. Це ніщо інше, як єдність, яка повинна бути сьогодні в Церкві Христовій. І я радий від того, що ми сьогодні єдині, що в нас одна команда.
Осінню виникла така ідея зробити благодійний ярмарок у Лище. Ми звернулися до адміністрації, і нам допоміг в цьому заступник голови Приходько Валентин Васильович. І ми зібралися, всі церкви православні, баптисти, п'ятдесятники, і разом школа, разом громадськість села. І все-таки зробили цей ярмарок. Брати із церкви Спасіння допомогли зварити багато плову, наші сестри готували якісь пиріжки, готували біляші. От. Кожен старався якось внести свою невеличку лепту в діло допомоги нашим воїнам на передовій. Зібрали немалу кількість грошей для того, щоб допомогти, щоб нашим було легше там на війні.
На питання, як виникла ідея відремонтувати дорогу в Лищі своїми силами, можна було відповісти просто. Набридло їздити по ямах. Наняли фрезу, вони приїхали нам з автодора, все вирізали, підключилися наші брати з церкви, взяли машини, ми це все погрузили, вивезли. Потім замовили асфальт, каток, і так ми і зробили дорогу в Лищі. І так ми назбирали, суму нам хватило і на асфальт, і на оренду всієї техніки. Плюс ще замісники Підгайцівської ОТГ, вони теж нам допомогли коштами. І так всіма зусиллями з нашою церквою Преображення ми зробили цю дорогу.
Цього року нам вдалося зробити багато роботи. Поставили котла на тверде паливо. Вдалося прибрати центральну вулицю, це біля Христа тут на розвилці. Ми позамітали, прибирали. І також нам вийшло Трубу почистити, це дуже було непросто, але прочистили.
Підводячи підсумок 22-го року, я хочу сказати всім дякую, хто підтримав Україну, хто жертвував, хто молився за нас. Ми це відчуваємо, ми це бачимо. Ми дякуємо, що Бог працює через багатьох-багатьох людей. Дивлячись на нашу Україну, на українців, я бачу, як ми стали єдиними. Як сьогодні багато людей, вони готові підставити своє плече. І я дякую, що церква, особливо церква в цей час, вона проявила себе і показала, що вона є тіло Христове, що ми є люди, керовані Божим Духом. Бажаю всім мирного неба. Бажаю, щоб ця війна закінчилася. Ми віримо в це, що прийде момент, і ми будемо святкувати той день, коли на нашій території буде мир. Благословінь всім вам!